Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі сервісу GeraBot. У цьому відео я хочу розказати вам, як створити чат-бот для обмінника валют, інформаційний чат-бот на сервісі GeraBot. Якщо ви ще не знайомі з сервісом GeraBot, ви можете або подивитися відео на нашому YouTube-каналі, або перейти на наш сайт gerabot.com та ознайомитися з інформацією, потім зареєструватися і спробувати створити свого чат-бота. Чому саме з цієї тематики зараз я вам буду показувати, як зробити бота? По-перше, це доволі популярна тематика зараз саме стосовно чат-ботів. Друге, в цьому чат-боті ми будемо використовувати функціонал розсилання, що, в принципі, корисно для різних тематик, майже всіх. Тому почнемо. По-перше, після реєстрації на сервісі gerabot.com ви отримаєте посилання на особистий кабінет конструктора чат-ботів. Він виглядає отак, як ви зараз бачите. І для того, щоб додати бота у кабінет, щоб почати налаштовувати свого бота, вам потрібно створити токен. Наразі ми будемо розглядати чат-бота Telegram, тому також ви можете подивитися інформацію або на сайті, або відео, як створити токен. Це все робиться дуже швидко. Я наразі візьму вже створений токен та додам його до системи. Як ви бачите, відразу підключився чат-бот, ми можемо натиснути до нього перейти. Зараз він відкриється, ось він відкрився. Він пустий, тому що наразі немає ніякої логіки прописаної чат-бота створеної. Тому зараз ми нічого не бачимо. Якщо ми натиснемо підписатися або напишемо старт, також нічого не буде відбуватися. Саме для цього ми зараз налаштуємо функціонал інформаційного бота для обмінника валют та спробуємо зробити розсилання. По-перше, знову ж таки, вся логіка чат-бота на сервісі GeraBot у кабінеті робиться у вкладці сценарії ботів. Наразі, як ви бачите, тут пусто, але коли ви зареєструєтесь, у вас будуть відразу тестові сценарії або сценарії якогось шаблону, який ви оберете. У нас достатньо много шаблонів є і для інформаційних ботів, різних тематик, медицина, там, для маркетингу тощо. Наразі всі сценарії ми видалили саме, щоб зробити все з нуля. Що буде в нашому боті? В нашому боті буде кнопка, яка буде надавати нам інформацію про компанію. У нас буде кнопка, яка буде видавати нам інформацію про поточні курси валют, та буде налаштування розсилки, тобто підписатися на розсилку, відписатися від розсилки.
По-перше, щоб бот взагалі почав працювати, нам потрібно зробити стартовий сценарій. Детально про сценарій ви можете знову ж таки подивитися, або відео є на YouTube каналі нашому саме як працювати зі сценаріями, там розказується про кожне поле сценарію, що це означає, або дивитися підказки ліворуч зверху, ви бачите кнопочка підказки, натискаючи її, там буде також описуватися, що означає кожне з полів у додаванні або редагуванні сценарію. Що таке сценарій? Це один крок користувача у чат-боті. І так, робимо вітальний сценарій. Тобто це сценарій, який буде запускатися, коли користувач або підписався на бот, або написав старт. Ми написали назву сценарію, ми написали контент сценарію та ми включаємо клавіатуру. Тобто клавіатура нам потрібна саме для того, щоб користувач, коли побачить вітальне повідомлення, щоб у нього були варіанти дій, що йому робити далі у чат-боті. Переходимо у клавіатуру, робимо там сценарій про нас, це буде у нас текстовий сценарій. Можна зробити сценарій, наприклад, з локацією. Головний сценарій – це актуальні курси валют. Та четверта кнопочка налаштування розсилки. Ми зробили клавіатуру з чотирма кнопками. Давайте перемістимо актуальні курси валют на перше місце. Тобто тепер, коли користувач буде заходити у чат-бот, він буде бачити відразу клавіатуру. Зараз ми не бачимо, тому що ми не поставили відмітку, що саме цей сценарій є стартовим. Натискаємо стартовий сценарій, зберігаємо. Це дуже важливий момент, коли взагалі починаєте створювати свого бота на сервісі GeraBot. Не забувайте, що у одного з сценаріїв має бути саме ця позначка стартовий сценарій, щоб при натисканні старт у користувача відразу щось відбувалося. Як ви бачите, з'явилися 4 кнопочки. Тепер нам потрібно зробити, щоб була якась дія бота на натискання кожної з кнопок. Давайте почнемо з найважливішого, це актуальні курси валют. Робимо новий сценарій, пишемо назву, пишемо контент.
Зараз я пишу тестовий контент. Так, написали, зберігаємо. Можемо відразу натиснути цю кнопку. Ні. Спочатку нам потрібно поєднати ці два сценарії, тобто, щоб сценарій курси валют запускався при натисканні кнопки «Актуальні курси валют», нам потрібно перейти у клавіатуру вітального сценарія та обрати сценарій при натисканні, щоб бот розумів, що саме має відбуватися, коли користувач натискає саме на цю кнопку. Ось ви бачите, що коли ми цю дію дуже важливо зробили, тобто прив'язали якусь дію до кнопки, дія – це перехід на інший сценарій, то бот почав працювати, тобто при натисканні на актуальний курс валют ми бачимо, що бот видає нам інформацію, яку ми написали от в цьому сценарію курси валют. Так, що нам потрібно зробити далі? Нам потрібно, давайте зробимо текстовий сценарій про нас і сценарій з локацією. Додаємо ще два сценарії. Додали. Додаємо сценарій з локацією. Так, для того, щоб бот показував, відображав карту, нам потрібно у додаткових налаштуваннях сценарія додати якісь координати. Додаємо, зберігаємо. Так, тепер, як ви пам'ятаєте, щоб ці сценарії працювали, нам потрібно їх прив'язати до якихось кнопок. І знову ж таки, як ви бачите, у нас у списку сценаріїв, у сценарії привітання є позначка, що у сценарії є кнопки у клавіатурі, які не мають прив'язки до наступної дії, тобто до наступного сценарія. Це дуже важливо, якраз це є нагадуванням про те, що ми не завершили налаштування привітального сценарія, ну і будь-якого сценарія, в принципі. Так, ставимо сценарій, який ми зробили. Тобто тепер при натисканні кнопки «Про нас» ми будемо переходити до сценарію «Про нас», при натисканні на кнопку «Локація» ми будемо переходити знову ж таки до відповідного сценарія. Давайте тестувати.
Натискаємо про нас, бачимо контент, який ми написали в цьому сценарії. Натискаємо локацію, бачимо локацію, яку ми прописали у сценарії, додали у додаткових налаштуваннях. Тобто наразі у нас ці три кнопки вже працюючі. Актуальні курси валют, про нас, локація. Загалом, якщо б, наприклад, у нас не було в боті налаштування розсилки, то це був би вже готовий бот, і ми б користувачі могли б або самі заходити в бот і дивитися курси валют, там актуальні на сьогоднішній день, або ви б могли робити розсилання по всім підписникам бота, що ми будемо робити, але трохи пізніше. Але для чого ми робимо кнопку налаштування розсилки? Тут користувач буде мати можливість або підписатися на розсилку і приймати ваші повідомлення, які ви будете надсилати, або навпаки відписатися від розсилки. Наприклад, якщо користувач там найближчі 3 дні не хоче отримувати від вас нові повідомлення про курси, він може відписатися і ці повідомлення не отримувати. Якщо хоче отримувати, він може підписатися. Це дуже важливо, тому що це піднімає лояльність аудиторії вашого боту, тобто що користувачі мають таку можливість, тобто вони можуть відмовитися від розсилки, можуть навпаки собі її включити. Тобто, коли ви користувачу даєте якусь варіанти можливостей, то це завжди дуже позитивно впливає на вашу аудиторію, людям це подобається, коли у них є вибір. Так, давайте тепер зробимо налаштування розсилки. Спочатку можемо, в принципі, протестувати розсилку загалом, тобто на всіх користувачів, неважливо, підписалися вони чи ні. Давайте перейдемо в розсилки та створимо нову розсилку. У нас є сценарій вже зроблений з курсами валют. Тобто, переходячи у розсилку, ми можемо створити розсилку вже з готовим сценарієм. Можемо обрати категорію чатів, але ми поки що не робили категорії, тобто воно буде відсилатися усім. Чати з тегами – це якраз той момент, про який ми будемо говорити у налаштуваннях розсилки. Поки що у нас немає тегів, тобто ми не можемо обрати аудиторію, яка підписалася, та там не розсилати тим, хто не підписався. Тому поки що ми можемо надіслати тільки всім користувачам. Обираємо бот, ну, у нас один. І обираємо сценарій, який ми будемо надсилати. Ми хочемо надсилати актуальні курси валют, тобто обираємо цей сценарій, ви бачите, він у нас з'явився у перегляді, як це буде відбуватися, як це буде надіслано. І відправляємо. Виконується розсилка, розсилка виконана, повідомлення прийшло, як ми бачимо.
Також, як ми бачимо, наразі у нас сценарій прийшов без клавіатури. Тобто тут є от момент, який ми зараз з вами обговоримо, що наразі у користувача не буде можливості повернутися до меню, якщо він тільки там не натисне, наприклад, знову ж таки старт, ну або не напише. Тому для цього моменту є декілька варіантів вирішення. Перший варіант — це ви можете дублювати інший сценарій, наприклад, там робити курси валют саме для розсилки, і в нього додавати кнопку там "Головне меню". Це перший варіант. Другий варіант можна зробити по-іншому. Для цього сценарію курсу валют ми можемо також додати клавіатуру та зробити кнопку, наприклад, "Головне меню". Сценарій при натисканні у нас буде, користувача буде повертати до сценарія привітання. І давайте побачимо перше, як це буде працювати у чат-боті. Тобто ми натискаємо актуальний курс валют, ми бачимо текст і ми можемо повернутися до головного меню. Тому зараз таким чином ми вирішуємо проблему саме з розсилкою, щоб нам не потрібно було дублювати ще один сценарій курсу валют. Тобто ми заходимо в розсилку, ми робимо нову розсилку, ми обираємо сценарій, який ми будемо відправляти, і ми обираємо курси валют. Натискаємо "Відправити", розсилка пройшла. І ми бачимо, що є кнопочка у нас "Головне меню". Тобто наразі користувач після того, як отримав розсилку, він може повернутися до головного меню. Так, тепер момент, що стосується налаштування розсилки. Тобто це те, що я казав, що щоб робити розсилку не на всіх користувачів бота, а саме на тих, хто підписався на розсилку. Що ми для цього робимо? Ну, по-перше, нам потрібно трохи розширити функціонал самого бота. Тобто у нас є сценарій налаштування розсилки, нам потрібно зробити в ньому ще два сценарії. Перший робимо "Підписатися". Другий робимо "Відписатися".
І у сценарій. А, ми ще його не зробили. Ми робимо ще сценарій налаштування розсилки. Робимо клавіатуру і додаємо ці два сценарії, які ми тільки що зробили. Тобто підписатися та відписатися. Також можемо ще додати тут кнопку "Головне меню", щоб у користувача була можливість повернутися в головне меню, якщо він не хоче поки що ніяких дій робити. І не забуваємо у сценарії привітання додати до кнопки налаштування розсилки, щоб користувач попадав до цього сценарія, з яким ми тільки що працювали. Давайте дивитися. Налаштування розсилки. Ми бачимо підписатися, відписатися, головне меню. Тепер, щоб був сенс у цих кнопок підписатися, відписатися, нам потрібно, щоб щось відбувалося при натисканні на них. Ну, головне меню у нас працює, тому що це просто перехід до вітального сценарія. Тепер, що буде відбуватися при натисканні кнопки "Підписатися"? Є у системі GeraBot функціонал тегів. Тобто нам потрібно додати до сценарія теги, які будуть додані до користувача, який попав у цей сценарій. Тобто, коли користувач буде натискати кнопку "Підписатися" і попадати у цей сценарій, йому буде присвоюватися тег. Як ми бачимо, ми додали тег "підписаний". Ну і тут можна змінити відразу текст. Ви підписані на розсилку. І знову ж таки, так, ну, клавіатуру можна не робити, тому що кнопка головне меню буде залишатися, тобто у користувача буде можливість повернутися в головне меню. Так, додали, зберегли, перевірили, тег є. І робимо у сценарії "Відписатися".
Ну, знову ж таки, змінимо текст. Ви відписалися від розсилки. І знову ж таки, тут переходимо у теги, і тепер вже ми додаємо не тег, який буде присвоюватися користувачу, коли він перейшов до цього сценарія, а додамо тег, який буде знято з користувача, коли він перейшов до цього сценарія. Обираємо наш тег підписаний. Все. Тепер у самому боті перевіряємо. Зараз ми, ось наш єдиний чат, який є. Переходимо у підписатися. Ви підписані на розсилку, як ми бачимо, і, як ми бачимо, у чата додався тег підписаний. Давайте тепер спробуємо відписатися. Натиснули відписатися, оновлюємо сторінку, тег зник. Тобто, таким чином ви можете керувати налаштуваннями чатів, саме щоб потім якось з ними взаємодіяти. Тобто, ще раз, ми зробили два сценарії. В одному при переході до цього сценарію користувача додається тег, у іншому, навпаки, знімається. Давайте зараз ще раз підпишемося. Ви підписані на розсилку, тег є. І тепер, для чого ми це зробили? Тепер ми зможемо робити розсилання саме тим користувачам, які підписалися на розсилку, тобто перейшли до сценарію підписка на розсилку. Переходимо в розсилку, створюємо нову розсилку. Ну, відсилати будемо знову ж таки сценарій. Так, відразу скажу, що в принципі ви можете відсилати як готовий сценарій, так і будь-яке повідомлення, яке ви напишете у текстовому полі. Обираємо сценарій, обираємо, тепер найголовніше, ми обираємо тільки ті чати, у яких доданий тег підписаний. Обираємо сценарій, який у нас є, курси валют. Бачимо його актуальний стан та натискаємо «Відправити». І, як ви бачите, прийшов сценарій. Переходимо на головне меню, і тепер ми спробуємо відписатися і знову зробити розсилку, і побачимо, що повідомлення не прийде. Переходимо на налаштування розсилки, переходимо відписатися. Ви відписалися від розсилки. Перевіряємо, у чата немає цього тегу, переходимо у розсилання, робимо нове розсилання, обираємо чати з тегами підписаний, обираємо курси валют. Відправляємо. Виконується розсилка, чатів для розсилки не знайдено. Все працює бездоганно, розсилка у нас працює. Так, тепер дивіться, також у нас зберігається історія наших розсилань. От як ви бачите, остання розсилка Як ви бачите, що остання розсилка, яку ми робили, вона не з'явилася у списку, тому що не було нікому нічого відправлено. Тобто такі розсилки не з'являються. Це що стосується, як робити теги, як робити. В принципі, у цьому відео ви побачили достатньо багато. Ви побачили і як додавати токени налаштування, і як створювати базові сценарії бота. Тобто за допомогою цього функціоналу ви, в принципі, можете зробити вже будь-який інформаційний бот. Ви побачили, як робити теги для сценаріїв, тобто це вже дає можливості, ну, що ми тут робили, це там для розсилань, також теги можна використовувати і для створення особистого кабінету в боті. Ми побачили, як додати локацію у бот, тобто, як ви бачите, відображається мапа по координатах, які ми додали. Ми побачили, як робити розсилання. Ми не затронули у цьому відео користувацькі змінні. Це також такий функціонал, який додає дуже багато можливостей для вашого бота. Тобто, як ви бачите, система GeraBot, сервіс GeraBot має дуже багато можливостей, які ви можете самі спробувати, якщо перейдете на наш сайт та зареєструєтесь на нашому сервісі. Також дивіться наші інші відео, там дуже багато цікавого, та підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати інформацію про наші новинки. Дуже дякую всім за увагу, залишайтесь з нами.